Всім добрий раночок. Провели чоловіка мого на роботу, Юрку, татка нашого. Зараз я собі роблю овсяну кашу. Ось така. До речі, купила овсянку, дуже смачна. Зараз покажу. Премія, просто премія. Дивіться. Вона така цільна, класна, мені подобається. Купляли ось таку. Це швидкого приготування не дуже. Я люблю, коли вона ціленька. І ось така не дуже. Премія. Така мені точно подобається. Ой, треба кудись її, не знаю, придумати, що з нею зробити. Сьогодні день наче не холодний, не супер холодний буде, але пасмурний. І Владьку вже покормила, Владиславчик поїв кашу, зробила йому вівсянку німецьку, <laughs> колись передавали. Не хоче він її їсти зовсім. Зараз теж покажу вам. Зовсім не хоче їсти, це друга пачка. Ну, сама вівсянка по смаку така, знаєте, не дуже смачна, вона смак землі має, не знаю чого. Промити її нереально, бо там хлоп'я прям, знаєте, хлоп'я-хлоп'я не цільні. Я вам просто не можу передати, наскільки вона не така, як у нас. Ось дивіться. Ось дивіться, такі хлоп'я, які зразу розварюються, зразу, ну, як в таку кашицю просто перетворюються. Ну, не хоче він її їсти, зробила іншу кашу, а, мілупу, йому подобається, пшенична, там, з злаки. Добавила трошки фруктового пюре, то він поїв непогано, з'їв всю кашу. Ось. Я так розумію, тепер він точно показує, що йому подобається, що не подобається, яка каша зайде, яка не зайде. Вже своє фе <laughs> показує. І сьогодні перше число я вирішила. Сьогодні я вирішила пити каву без молока. Я просто розвела собі каву, у мене розчинна кава вдома, і вирішила чогось, от мені захотілося пити її без молока. Владиславчик, що сьогодні будемо прибирати? Сьогодні субота. Так, будемо робити ще вологе прибирання. Так?
Будемо займатися. Потім підемо на двір. <laughs> Гуляти після твого сну. Ой, я зараз попию водичку. Вчора казала, що мені нічого в аптеці не потрібно, але солпадеїн – це те, що мені від болю, коли П М С, дуже сильно допомагає, тому треба піти спробувати купити продукти мені без рецепту. Це цікаво, солпадеїн, начебто більше нічого не треба. Ми вже з малим і поспали, і погулялися, погралися. Я як змогла висушила волосся, тому що малий почав плакати на фен. Я не знаю, чого раніше він дуже посміхався, якось тягнувся <clears throat> до нього, був зацікавлений, а тут різко почав плакати. На пилосос не плаче, на блендер не плаче, усміхається. А фен, не знаю, щось йому не подобається. Тому як змогла, так і посушила волосся, торчить, а вже ж, ну, не витягла. Я плойкою не користуюсь. Ось так виглядає <laughs> волосся, коли я сама просто сушу і не витягую. А коли витягую, то воно ще рівніше і ще, ну, така укладочка класна виходить. А зараз я хочу зварити суп. Пам'ятаєте, коли оцей кіпіш був, всі купляли, затарювались собі, робили запаси вдома. У мене запасів є там різні мівіни і все таке. А є суп швидкого приготування, але на три порції, які треба варити в кастрюльки. То я просто так залити водою не можу. Почала картоплю чистити. Сьогодні ще такий день, ви знаєте, до мене кума в гості їде. Нарешті я хотіла завтра приїхати до них гулятися. А маленька карчить, Мічка, моя похресниця, хочу до Каріни, до Каріни, вона вже виговарює Каріна, то я ж була, боже, я вже забула, як я була, Агн. Чогось вона мене називала Агн постійно. То вони повинні приїхати, я їх чекаю, <clears throat> підемо гуляти на двір. А ми поспали, прокинулися в обід, лягли в одинадцять і десь в тринадцять нуль нуль ми прокинулись. Вони в тринадцять нуль нуль тільки лягають, я так розумію, і потім після того, як вони встануть, вони зберуться і приїдуть. Тобто через, ну, десь після трьох точно вони повинні в мене бути вже. Я сподіваюся, що <laughs> не допізна будуть збиратися. А я поки швиденько приготую цей супчик, як бачите, картопельку, блимкає, так? Порізала багато дуже таким маленьким квадратиком. І ось така тьотя Соня, не знаю, раніше не куштувала, не пробувала. На три порції, нуль цілих сім десятих літрів. Я водичку вже набрала, зараз буду готувати. Спробуємо, що воно таке. Щось дуже дешево коштував, якщо не Не брешу, то купляла в новій лінії, начебто там. А у нас, до речі, нову лінію вже знесли, там щось залишилось, якийсь каркас трохи. Я дуже з Юркою, ну, не дуже раді, <laughs> точніше, не дуже раді, тому що в нову лінію ми ходили як на екскурсію, могли якийсь там ковролін купити, принести додому. Ну, завжди щось потрібно було там. Зараз, якщо треба щось подібне в магазині, то треба їхати аж на, аж на Братиславську в, в епіцентр. Що планують? Кажуть, що планують відкривати епіцентр. Ось. Будемо чекати. Це теж дуже цікаво, я вам скажу, бо нема куди гроші <laughs> тратити, в кавичках. Все, водичка закипіла, кидаю картоплю і варю суп. Не можу я так, знаєте, варити суп. Я не перший раз, коли купую щось таке швидкого приготування, особливо супи, то я <laughs> ще, ще зараз і моркву додавала. Хотіла вже перчик додати болгарський, думаю, ні, хватить. А раз це суп уже готовий в пакетику, то чого я буду це напрягатися? А, хотіла вам сказати, у мене залетіло відео на Ютубі. Перше таке. Звичайні відео, як влоги, довгі такі, а шортс, це, це ну, те ж саме, що і рілси в Інстаграмі. А, ви знаєте, <laughs> залетіло. Я просто, справа в тому, що виставляла ці, <clears throat> те відео, там Владиславчик маленький ще зовсім давно знімала, давно виставляла. Я це відео виставляла для своїх, от для тих, хто мене давно дивиться, так, ну, для, для своєї компанії, яка ось тут у мене на Ютубі зібралася. А відео бомбануло на півмільйона зараз. І прийшло багато людей. Якщо ви з того відео, <laughs> привіт! Напишіть в коментарях, хто з того відео. Там таке в коментарях робиться, це капець. Я дещо і блокую, тому що люди не розуміють, я тоді ще розмовляла російською. Люди не розуміють, що це український хлопчик, що я українка, і вони, це дуже добре. Я так розумію, що це якраз е, люди з Росії е, ну, починають гнати на людей з Росії, на своїх же, е, що ось виросте, там пу відправи на смерть і все таке. Більше нема що писати їм, я так дивлюся, тільки ось під личиком дитинки таке писати. Багато, ну, не багато коментарів, десь, напевно, десять я десь заблокувала, бо там дуже жесть була. А так, знаєте, багато хто не розуміє, нащо виставляти личико дитини, ну, просто, е, нащо його показувати, не можна, бо зглазять, дівчата. Дитині десять місяців, у неї була температура один раз, коли зуб, зуб ліз. Е, я ще раз повторюю для всіх.
Хто в це вірить, до того і прилипне. От в це я вірю на всі двісті відсотків, що наші думки матеріальні, що вони е, збуваються, якщо про це думати. Якщо ви думаєте про щось таке, знаєте, якщо ви там віник не так поставили, щось буде погано, або розсипали сіль і буде сварка, воно так і буде. Коли я позбавила себе від оцих всіх правил, які хтось придумав, вигадав, а мені так легко жити стало насправді. Я на це не звертаю уваги і насправді набагато краще я себе почала почувати. Тому і вам бажаю <laughs> не вірити в таку фігню, <laughs> вибачайте за таке е, жорстке слово, але це так воно і є. Все з дитиною нормально, і я його показувала з перших днів. Так, у мене були спочатку думки е, в перші дні до того, як я народила, показувати чи ні. Але ж ви знаєте, це ще залишки того, чого тобі нав'язали. Хто приїхав до нас в гості?
Женщина, женщина с другим этажом.
Тьотушка Кріс, Сергій і Мічка. Владіка розлякаємо, стоїмо.
Владик, Владик, видишь, я ничего, скажи, я не плачу, не плачу, не плачу. Да, сынуля? Да?
Ня. Луп-луп.
Ти хто? Що ти тут робиш?
На дворі сьогодні дуже тепло, чотирнадцять градусів, тому ми так трошки я розділася, своє пальто наділа легеньке. Класно на дворі.
Трус.
Я лею Иванику югу.
Грієш ручку? Понятно. Зараз він засне. Ой. Що подобається, Владька? Тепла?
Ой.
Детский блог.
Чуєте, якась фігня виходить, ми вже повернулись додому. Замовила я на днях в пампіки взуття малому три пари на виріст. І сьогодні повинен був, був бути кур'єр з тринадцяти нуль нуль до сімнадцяти нуль нуль. Телефонує він десь сімнадцять нуль нуль, каже, що через двадцять хвилин буду. Я кажу, добре, залиште, будь ласка, консьєрж. Він, добре, нема питань, залишу, гарного вам дня, все. Приходжу я до консьєржа, немає взуття, я не поняла. Телефоную кур'єру, він починає щось таке нести, що я приїхав на адресу, щось там було, потім не було, потім було. Коротше, як я зрозуміла з, з нашої мови, що він а, приїхав, а взуття в машині, ну, немає. Нема що залишати, якось так. На складі якомусь він там залишив чи щось таке. Коротше, каже, завтра я вам привезу пів дев'ятого.
Я вже оплатила е, оплачене замовлення, і ну, я чекала сьогодні. Ладно, я почекаю завтра. Але ж цікаво, то він ціленаправленно їде до мене з взуттям, а потім навіть не перетелефонував, розумієте? Я йому дзвоню, він каже, що немає. Я привезу завтра. Ну, може, таке буває, не знаю. Буду чекати завтра, буду, чек... буду тримати вас в курсі. Такий цікавий момент. Я таке не дуже люблю. Зараз я буду готувати філе куряче в духовці, як відбивні, ось до салата, і з сиром. І на цьому все, дівчата. Буду завершувати влог. Дякую вам всім, хто був, і хлопці, хто був зі мною. Не забувайте підтримувати мої відео лайком, бо це дуже важливо зараз для мого каналу. Я вас всіх міцно обіймаю і всім пока, до нового відео.